Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні середа, вісімнадцяте грудня, і це традиційний брифінг ранковий з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, ми спостерігаємо за становленням українського Моссаду, адже в Москві ліквідовано генерала Ігоря Кирилова. Саме Кирилов неодноразово розповідав про те, що, мовляв, в Україні знаходяться якісь біолабораторії, про те, що тут відбуваються якісь досліди, про те, що тут не знати, що робиться взагалі. Ну, саме Кирилов про це говорив. Крім того, Кирилов, як начальник військ хімічного захисту та радіаційної безпеки, відповідальний за застосування Росією на полі бою хімічних небезпечних сполук та речовин. Саме гранати, які розпиляються на полі бою, є дуже шкідливими, вони є небезпечними. Яка, який механізм дії цих гранат? Це гранати, які мають біологічні хімічні сполуки, які мають сльозоточиві гази, небезпечні перцеві гази. Мета їхніх дій, цих гранат, це бити по позиціях українських військ, пробувати витискати їх з укриттів, з бліндажів, окопів тощо. Тобто ось це є та мета, яку переслідували. І треба сказати, що таким чином ворог намагається створити проблеми. Тобто, крім того, що е, страждають наші бійці від уражень дихальної системи і не тільки, так ще й потім фактично вони таким чином намагаються, перепрошую, викурювати українських захисників, героїв наших із місць укриттів і потім фактично застосовувати проти них інші види зброї. Тому ось так. А до цього я хочу нагадати, що тиждень тому був вчинений замах успішний на заступника генерального директора бюро «Марс», яке займається військово-промисловим комплексом. Саме вони займаються розробкою, наприклад, ракет Х п'ятдесят дев'ять. Ось це треба розуміти. Тобто було ось таке подвійне, скажімо, ураження, знищення. Ніхто не взяв на себе відповідальність, але джерела в українських медіа говорять про те, що за цими подіями може стояти Служба безпеки України. Таким чином, те, що ми спостерігаємо станом на зараз, означає, що ми бачимо все більше створення українського Моссаду, тобто органу, який буде знищувати ворогів, де б вони не були. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Можливо, і не варто про це оголошувати публічно і робити зайву там публічність. Деякі речі мають бути таємними. Зрештою, через те, що вони таємні, є і успіхи, і це частина запоруку успіху будь-якої операції.
Тому, власне кажучи, має бути певна таємничість в цьому питанні, але разом з тим не треба забувати, що так само дуже важливо, аби ворог розумів, що їм не сховатися. Я завжди говорив, що ворог має, а знаєте, від стану фактично того, що він нас недооцінював, перейти в стан, що вони нас бояться. Нам не потрібно, щоб вони нас оцінювали, нам потрібно, щоб вороги нас боялися. Нам потрібно, щоб вони знали, що рука і меч українського правосуддя каральний дотягнеться до них, де б це не було. Ось це надзвичайно важливо. І тому, власне кажучи, <clears throat> те, що відбувається, перепрошую, от це дуже хороший сигнал. Слідчий комітет Росії підтвердив, що вранці сімнадцятого грудня на Рязанському проспекті в Москві приведено в дію вибуховий пристрій, закладений в самокат, що стояв поруч із під'їздом житлового будинку. Начальник військ радіаційного та хімічного захисту зе ес ер еф генерал Ігор Кирилов здобув популярність після початку війни через те, що він кричав про біолабораторії. Ну і фактично Велика Британія відреагувала, вони сказали, що не сумують через загибель Кирилова. З такою заявою виступив речник прем'єр-міністра країни і сказав, очевидно, ми не будемо оплакувати смерть особи, яка просувала незаконне вторгнення і несла страждання і смерті народу України, йдеться в заяві. В уряді Британії підкреслили, що Україна має право на самооборону проти незаконної війни Росії. Ну, власне кажучи, це ми і бачимо. Ворог має нас боятися, ворог має розуміти, що ми маємо дійсно довгі руки, які будуть діставати їх, де б вони не були. І в цьому сенсі, коли ми говоримо про український Моссад, я думаю, що ця ідея жива, її підтримує не одна спецслужба, і надзвичайно важливо її розвивати. Тобто надзвичайно важливо мати професіоналів підготовлених, які будуть ось так діяти і себе захищати. І реакція британців тому підтвердження, що потрібно такі дії проводити. Це важливо. Тим часом Росія за рік атакувала енергетику України понад тисячою ракет. Про це повідомив постійний представник е, при ООН Кислиця. І він сказав про те, що е, продовжується агресія, Росія розширює ескалацію, Пентагон має у своєму розпорядженні дані про те, що північно-корейські військові вперше вступили в бої з українськими військами.
І північнокорейські солдати дійсно воюють в Курській області. До речі, що треба зазначити, що в мережі вже з'явилися відео, вони продемонстровані президентом України Володимиром Зеленським із північнокорейськими солдатами, трупами північнокорейських військових, яким спалюють обличчя. Ну ось до цього дійшла Росія, тобто вони знищують будь-які докази присутності північнокорейських військ. Це те, що зараз фактично відбувається, і те, що робить ворог. Це теж треба бачити і розуміти, що їм настільки начхати, і для них настільки немає значення, а не те, що життя власних там солдатів, а й північнокорейських. Тому, в принципі, ніхто Кім Чен Ыну назад їх повертати не збирається, просто знищують. Чому знищують, не знаю, адже всі розуміють і докази прекрасно є про те, що ці північнокорейські війська є, і вони активізувались в Курській області, йдуть маршем, йдуть на рожен, наші сили їх знищують в великій кількості, мають для цього можливості, але головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський повідомив, що війська країни-агресора Росії третю добу проводять інтенсивні наступальні дії в Курській області та застосовують військових ка ен де ер. Третю добу ворог проводить інтенсивні дії на території Курської області. Сирський також повідомив, що північнокорейські війська зазнали великих втрат. Це правда, і за інформацією з моїх джерел, дійсно ка ен де ер там несе колосальні втрати через те, що вони вийшли як на марш в поле. Вочевидь, або Росія їм уготувала таке призначення, як розвідка боєм, знаєте, їх відправляють і намагаються виявити українські позиції і не шкодують життя. Не видно, що їх навчили поводитись з ребами, РЕР, протидіяти безпілотникам, та й взагалі не дуже їх то натаскали з тим, що, що ж ці безпілотники означають, який їх принцип дії. Тобто цього на сьогодні, власне кажучи, непомітно. Ну, а видання The Economist повідомляє, що ситуація в Курській області ускладнилась для українських військ. Український військовий Руслан Мокрицький з дев'яносто п'ятої бригади переконаний, що умови стають похмурішими, ворог суне активніше. Ну, дійсно так, і давайте скажемо відверто, я теж говорив на своєму каналі, що Донеччина та Курщина будуть пріоритетними напрямками для ворога в наступі. І зараз ми це спостерігаємо. Тобто, фактично, ворог суне по цих напрямках, дійсно складніше стає нашим бійцям, але вони тримають героїчну оборону, розуміючи, що нам потрібна сильна позиція. Про що говорив і президент України Володимир Зеленський, про те, що потрібно саме сильну позицію. І він відкинув пропозиції Віктора Орбана, прем'єра Угорщини, про те, що Орбан може стати посередником. Як зазначив Президент України, прем'єр Угорщини не має важелів впливу на Путіна. Крім того, Україна не потребує його посередництва у відносинах із США, заявив Зеленський. Про це глава держави сказав на засіданні Всеукраїнського конгресу місцевих і регіональних влад. Ми сильна країна, ми це показали на полі бою під час усієї агресії Путіна. В когось іншого в Європі є такий досвід, як зараз? Ні, ні в кого. В Орбана є така армія? Ні. Як він буде тиснути на Путіна? Анекдотом, посмішкою, нехай собі залишить, сказав Зеленський. Дуже різка заява, але, погодьтесь, справедлива, тому що не треба переходити вже межі і Угорщині, і Словаччині, коли вони розповідають, що нам потрібно робити, як нам діяти. І дійсно потрібно напряму говорити з Трампом. Про це говорить український президент. Для чого нам посередники? Давайте говорити з президентом США. Давайте шукати важелі впливу і тиску на Росію. Про це говорить і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, який сказав, що допомагають лише сильним. Тож мусимо лишатися сильними. Реальні переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у ворога не стане ресурсів продовжувати війну. Тож попереду неймовірно велика робота. Абсолютно правильно в тому сенсі, що потрібно зменшувати спроможності ворога. Зараз важкі тижні йдуть, тому що важко триматися нашим силам. Ворог суне, Курахове, Покровськ, Курська область, але тримаються наші підрозділи. Дуже важливо зараз завдавати максимальних втрат ворогові. Ну а Польща і Радослав Сікорський, міністр закордонних справ цієї країни, говорить про те, що до мирних перемовин між Києвом та Москвою слід примушувати саме Росію, а не Україну. Розподіл завдань має бути таким, щоб і Сполучені Штати, і Європейський Союз допомогли Україні досягти кращої переговорної позиції для потенційних майбутніх перемовин, до яких слід заохочувати і примушувати агресора, а не жертву. Керівник дипломатичного відомства Польщі переконаний, що Є С потрібно ще більше мобілізуватися на тлі майбутнього приходу до влади адміністрації Трампа. Ну, а те, що Є С має мобілізуватися, це факт. І тут я би звернув увагу на те, що сказав Сікорський. Він підкреслює роль і США, і Європейського Союзу. Він вибудовує місток між тим, що говорить США, і між тим, що пропонує Є С зараз з миротворчими місіями. Я думаю, що це чітко помітно, але в той же час Фінляндії закликали, наприклад, не квапитися із миротворцями для України. Президент Фінляндії Стубб закликав європейських лідерів підходити до питання миротворців і не квапитись цією ідеєю. Це затратно, може призвести до ескалації. Ну, ось така позиція. Але що треба сказати, що, вочевидь, питання пошуку ідей цієї миротворчої місії продовжується. І йде дуже запекла боротьба. Тобто Україна наполягає на сильній позиції. Мені це імпонує, це сильне лідерство. Тож будемо цього триматися і вірити в це надалі. За сильне лідерство, за сильну армію, за сильну націю. Бережіть себе. Слава Україні!